Вітаю вас на оазисі спокою та внутрішньої гармонії. Ви поринете в світ афірмацій, могутніх слів, здатних змінити ваше внутрішнє самовідчуття і трансформувати ваше життя. Час, відведений на прослуховування і повторення цих афірмацій, це інвестиція у вас самих. Це мить, коли ви ставите себе на перше місце, коли ваша увага спрямована на ваш внутрішній світ, саме звідти починається кожна ваша дія, кожне ваше рішення і кожен ваш успіх. Щоденна практика прослуховування афірмацій принесе гармонію у ваше життя. Коли розум і душа чисті від зайвих тривог, коли у голові спокій і ясність, це дуже ресурсний стан, в якому ви стаєте ефективними, креативними і продуктивними у професійній сфері. Ви починаєте бачити можливості, які раніше залишалися непоміченими. Коли ви відчуваєте спокій та умиротворення, ви випромінюєте цей спокій назовні. Ваша присутність стає магнітом для позитивних подій, людей та рішень. Як відомо, фізичне та емоційне здоров'я тісно пов'язані. Коли ви відчуваєте спокій, ваш рівень стресу спадає, покращується імунітет, а ваші стосунки з оточуючими стають гармонійними. Я, Mariya Kebalo, коуч та психолог по трансформації життя, стосунків та досягнення цілей, і я буду вас супроводжувати сьогодні в цих афірмаціях. Повторюйте за мною. Я заслуговую на моменти спокою та умиротворення в моєму житті. Щодня я стаю більш спокійною та врівноваженою. Я оточую себе атмосферою гармонії та спокою. В моєму житті завжди є турбота і захист, які приносять мені умиротворення. Я вибираю перебувати в стані внутрішнього спокою та умиротворення. Мої дії спрямовані на створення спокійного та впевненого майбутнього. Кожен момент умиротворення приносить мені глибоку радість та спокій. Я створюю навколо себе простір гармонії, в якому почуваюся спокійно. Віра в себе та у свої ресурси наповнює мене почуттям безпеки та спокою. Я вдихаю спокій і видихаю тривожні думки. Я вірю у свою здатність успішно долати будь-які виклики. Моя внутрішня сила дарує мені впевненість та спокій. Я створюю моменти релаксації та рефлексії, збагачуючи себе спокоєм.
Я творю простір, наповнений гармонією та спокоєм, скрізь, де перебуваю. Мої думки, слова та дії гармонійно поєднуються, приносячи мені спокій. На самоті я знаходжу глибоке умиротворення та натхнення. Моя впевненість у собі дарує мені спокій у найскладніших ситуаціях. Моя інтуїція завжди веде мене до рішень, які дарують внутрішній спокій. Навіть у важких моментах я знаходжу позитивні сторони, що приносять умиротворення. Я вдихаю спокій і видихаю тривожні думки. Мої моменти тиші та спокою збагачують мою гармонію. Любов і прийняття себе дають мені глибокий внутрішній спокій. Мій внутрішній спокій завжди зі мною і не залежить від зовнішніх обставин. Я знаходжу спокій у глибинах свого внутрішнього світу, де завжди затишно та спокійно. Я приймаю зміни з відкритим серцем і душею, відчуваючи внутрішній спокій. Моя здатність долати труднощі з гармонією та спокоєм стає дедалі сильнішою. Я майстерно керую своїми емоціями, підтримуючи внутрішню рівновагу. В моментах тиші я відновлюю свої сили і знаходжу умиротворення. Щодня я зростаю внутрішньо і розвиваюся в гармонії з собою. Я повністю довіряю своїй інтуїції, знаючи, що вона веде мене до заспокоєння. Я вдихаю спокій і видихаю тривожні думки. Моменти тиші, які я приділяю собі, підтримують гармонію в мені. Я приймаю і люблю себе такою, якою я є. Прийняття себе повністю приносить мені глибокий внутрішній спокій. Внутрішній спокій супроводжує мене незалежно від зовнішніх клопотів. Моє внутрішнє умиротворення посилюється в моменти занурення у мій внутрішній світ. Я вітаю зміни в моєму житті з відкритим серцем і умиротвореним розумом.
Подолання труднощів стає джерелом мого внутрішнього спокою. Я керую моїми емоціями і підтримую мою внутрішню гармонію. Моменти умиротворення, які я створюю, допомагають мені відновити мої сили. Мій внутрішній ріст та розвиток вносять гармонію у всі сфери мого життя. Моя інтуїція завжди вказує на шлях до заспокоєння та внутрішньої рівноваги. Я вдихаю спокій і видихаю тривожні думки. Я створюю для себе моменти спокою, які підтримують гармонію в мені. Я з любов'ю приймаю кожен новий етап мого особистого росту та розвитку. Моя інтуїція завжди спрямовує мене до виборів, які приносять внутрішню гармонію та спокій. Я вмію керувати моїми емоціями та зберігати спокій у будь-якій ситуації. Моменти усамітнення наповнюють мене внутрішньою силою та умиротворенням. Мій внутрішній ріст та еволюція приносять гармонію у всі сфери мого життя. Віра у мої здібності і таланти підтримує мій внутрішній спокій. Вміння керувати стресом та моїми емоціями підтримує гармонію всередині мене. Я створюю моменти умиротворення, які допомагають мені знаходити внутрішній баланс. Моя практика медитації зміцнює мій внутрішній спокій. Я вдихаю спокій і видихаю тривожні думки. Щодня я знаходжу моменти для спокою та умиротворення всередині себе. Я довіряю собі і знаю, що впораюся з будь-якими викликами в житті. Моя здатність до позитивного мислення зростає з кожним днем. Я створюю атмосферу спокою та умиротворення навколо себе. Я вмію заспокоювати себе та керувати моїми емоціями. Моє життя наповнюється лише позитивними і радісними подіями.
Щодня я знаходжу час на розслаблення. З міцною вірою в себе я знаходжу спокій в будь-якій ситуації. Приймаючи себе і навколишній світ, я знаходжу внутрішній спокій. Моя здатність до самозаспокоєння та релаксації зростає з кожним днем. Я вдихаю спокій і видихаю тривожні думки. Я вітаю зміни як можливість особистого розвитку. Внутрішній спокій завжди доступний мені через моменти усамітнення. Я довіряю своїй інтуїції, знаючи, що вона веде мене до мого благополуччя. Моя здатність до управління емоціями підтримує мене у стані спокою. Я ціную моменти спокою та розслаблення, які відновлюють мою енергію. Впевненість у собі зростає разом із моїм внутрішнім спокоєм. Я підтримую лише ті стосунки і знайомства, які приносять мені спокій і мир. Я створюю баланс між дією та спокоєм, забезпечуючи гармонію. Моя здатність бачити позитивні сторони навіть у складних ситуаціях приносить мені заспокоєння. Щодня я знаходжу час для медитації та релаксації, зміцнюючи свій внутрішній спокій. Я вірю в себе і знаю, що можу подолати будь-які труднощі. Моя здатність до самозаспокоєння та розслаблення зростає з кожною практикою. Я вдихаю спокій і видихаю тривожні думки. Я вітаю у своєму житті лише ті стосунки, які приносять мені радість та спокій. Я створюю простір для натхнення та творчості, що підтримує мою енергію. Моя збалансованість допомагає мені впоратися з викликами. Я оточую себе тими людьми, хто приносить в моє життя спокій та радість. Щодня я знаходжу моменти для занурення в себе та внутрішнього миротворення. Я створюю лише ті ситуації, які б сприяють моєму внутрішньому спокою. Я довіряю своїй інтуїції і знаю, що вона завжди вказує мені на шлях миру.
Моя здатність знаходити уроки та ріст у складних ситуаціях збагачує мене. Я вдихаю спокій і видихаю тривожні думки. Я створюю для себе моменти тиші та спокою, які підтримують мою гармонію. Моя здатність приймати себе і любов до себе приносить мені внутрішній спокій. Всередині мене завжди є місце для умиротворення, незалежно від зовнішніх обставин. В моїй душі завжди панує спокій та мир. Я радісно зустрічаю зміни, знаючи, що вони сприяють моєму росту. Я довіряю своїй здатності впоратися з труднощами з мудрістю та спокоєм. Моя здатність до саморегуляції та управління емоціями підтримує мене в будь-яких ситуаціях. Моменти тиші та спокою дозволяють мені відновити мою енергію. Щодня я створюю простір для свого внутрішнього росту та розвитку. Моя інтуїція завжди веде мене до правильних рішень, які дають мені спокій. Я вдихаю спокій і видихаю тривожні думки. Я створюю моменти тиші та спокою, щоб підтримати гармонію в собі. Я з вдячністю приймаю кожен етап свого особистісного росту та розвитку. Моя інтуїція надійно вказує мені на шлях до спокою та благополуччя. Я впевнено керую своїми емоціями, зберігаючи внутрішній спокій. Моменти усамітнення приносять мені натхнення. Мій внутрішній ріст збагачує кожну сферу мого життя гармонією. Впевненість у собі підтримує мій внутрішній спокій і наповнення. Вміння керувати стресом та емоціями допомагає мені підтримувати гармонію. Моменти умиротворення наповнюють мене, дозволяючи набути внутрішнього балансу і впевненості. Щодня я практикую медитацію та релаксацію, зміцнюючи мій внутрішній спокій. Я вдихаю спокій і видихаю тривожні думки.
Подаруйте собі час на афірмації не просто для прослуховування, а для внутрішньої трансформації. Кожне твердження проникає глибоко у вашу душу, стаючи невід'ємною частиною вашого буття. Ви заслуговуєте на моменти спокою і внутрішньої гармонії. І пам'ятайте, коли ви знаходите спокій в собі, ви стаєте джерелом позитивних трансформацій у вашому житті. Слухайте, відчувайте, повторяйте і проживайте ці твердження. З цими афірмаціями ви можете створити свій власний шлях до успіху, щастя і гармонії. Напишіть в коментарях до цього відео, які теми афірмацій, медитацій та лекцій вас би цікавили, і я обов'язково візьму їх до уваги, коли записуватиму мої наступні відеоролики. В описі до відео ви можете знайти посилання на інші мої ролики, які вас потенційно можуть зацікавити. Я регулярно записую нові відео на різні теми особистого розвитку для покращення і трансформації вашого життя, тож підписуйтесь на мій канал. Клікайте на дзвіночок, так ви будете отримувати сповіщення про нові мої відео та афірмації. Ви можете замовити індивідуальні афірмації, трансформуючі медитації для вас або ваших близьких на всі випадки вашого життя. А також я проводжу коучингові сесії та психологічні консультації, тож пишіть, буду рада допомогти вам у вашій життєвій ситуації. Дякую вам за те, що ви зі мною сьогодні, і до нових зустрічей!